Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас 17 грудня, і я хочу з вами вам розказати таку свій досвід, як знайти підробіток в місті Calgary. Сьогодні я не буду показувати своє лице, сьогодні ми пройдемося по вулиці. А підробіток — це робота, яка на один день або там пару годин, і вона зазвичай за ню платять більше, ніж на стабільній роботі. Якщо на один день, то це десь приблизно 20 доларів на годину. Якщо це буде на пару годин, там 2-3 години, це десь 25 доларів на годину. Де шукати такі роботи? Перше є знову ж таки сайт Kijiji. Сайт Kijiji схожий до сайту OLX. Є так само мобільний додаток. Там є розділ "Робота", і можна просто листати всі обяви, які є. Можна свою подати, щоб, так би сказати, мовити, що ви теж шукаєте таку роботу. Які там роботи? Це зазвичай роботи принеси, подай. Може бути, що шукає, хтось робить ремонт у себе в підвалі, і він шукає собі, хто б міг йому допомогти це зробити. У нього є інструмент, матеріали, але він шукає людину, яка може то зробити. Ще є роботи, потрібно, правда, посвідчення водія Канади 5 класу. Ну, це виходить автосалони, так сказати, дилери беушних автомобілів, їм потрібно часто переганяти автомобіль з одного кінця в інший міста або з одного міста в інше місто. Зазвичай вони шукають пенсіонерів, які не прив'язані до сім'ї і в будь-який момент можуть виїхати і поїхати там 1000 км в одну сторону. Так. А яку ж я знайшов роботу? Оскільки тут зима, і ви, як бачите, всі алейки очищені. Бо за кожним зафіксовано ось за цим будинком, оце його алейка. Людина повинна очищати цю алейку. Не місто, а людина очищає цю алейку. Хто живе в цьому будинку, той і відповідає за цей кусок алейки. Так само, чий магазин, той і відповідає за прибирання території біля магазину. Зараз ми перейдемо дорогу на інший бік.
Ох, я думав, зараз буде ДТП, він уїде в нього в задню частину, але ні, той зупинився. І, як бачите, тут все очищено. Ну, є такі занедбані, негарно очищені або пізно кинулися, ну, є. Я, виходить, знайшов таку роботу. Потрібно було очищати сніг. Все, що потрібно було, це лопата, снігова лопата. Ну, якщо у вас її немає, вам її дадуть. Ну, якщо ви хочете не сильно наробитися, то краще мати снігову лопату свою гарну. Вона коштує приблизно 25 доларів в будь-яких магазинах тут. В супермаркетах і будівельних. Тут це великий бізнес. З очищення снігу тут цілі компанії на це роблять. У них там замовлення, контракти. І така людина шукала собі допомогу. Робота починалася о 5:30 ранку. Оскільки я мови не знав на той момент, правда, я з ним поговорив по телефону, і, знаєте, він цей. Я його зрозумів, куди мені їхати, він мені дав адресу. Я приїхав за тією адресою, а там, знаєте, магазинчики різні, невеликі. Їм потрібно очистити територію біля їхніх магазинів. Але то був не єдиний об'єкт, їх було багато в певних районах міста. Коротше, робив я на тому об'єкті, в мене геть є відео з цією людиною, в мене є ті відео на каналі. Я відпрацював той день 11 годин, мабуть, не пам'ятаю, чи 10, чи 11 годин я черпав сніг. Я прокидав кілометри, очистив отаких алейок і всяких прибудинкових територій та все, і коротше, ну, багато. Дуже багато я очистив. Заробив, не пам'ятаю, чи 200, о, дивіться, до речі, ось така лопата. Бачите? Заробив чи 230 доларів за день, чи щось таке. Ну, лопата в мене була. Ще давали мені таку, знаєте, повітродуйку бензинову щіль. Її будівельники на дорожніх роботах використовують в Україні. І нею користувався, яку обдував. Виходить, ось така робота. Ще, яку я роботу тимчасово знайшов, це була перша робота моєї дружини, а саме робота за... Там теж платили 24 долара на годину, щось таке. Робота полягала в тому, що заїжджав новий офіс, і компанія, яка займалася обслуговуванням комп'ютерів і телефонів, взяла той об'єкт, і їм потрібна була ще одна людина. Робота заключалася в тому, що потрібно брати, доставати комп'ютери, принтери і всяке офісне обладнання з коробок, виставляти на стіл, підключати всі кабеля до всіх розеток і налаштовувати, щоб ну, можна було друкувати документи на принтері або там роздавати в мережу, ну і те все. Така робота. Моя дружина там робила тиждень, 5 днів. Вони за 5 чи 4 дні, я вже не пам'ятаю, тобто за 4 чи за 5 днів вони запустили той офіс в роботу. От така ще робота. Оплатили її чеком, бо коли я робив, мені оплатили готівкою. Мені теж хотіли оплатити грошовим переказом, але я вибрав готівку, бо потрібна буває готівка. О, воно хтось недавно очистив, видно. Тому ось такі роботи можна знайти. Ще можна знайти ці роботи у Фейсбуці, в профільних групах. Тобто є групи, ну, наприклад, я живу в районі Forest Lawn, там є група, і ти можеш там написати, я шукаю, там часто пишуть люди, шукають роботу на день, на два, або шукають роботу на тиждень, бо в них є тиждень вихідних, вони її шукають, щоб не сидіти даремно, шукають роботу на тиждень. Вміють робити там та-та-та-та. О. Або там хтось переїжджає, йому потрібно, він взяв в оренду вантажівку, і йому потрібно завантажити мебель в ту вантажівку. Теж така робота. Тут це все платиться. І таких робіт багато. Ось такий можна знайти підробіток собі. Я не скажу, що це дуже легкий підробіток. Ну, наприклад, як моя дружина працювала над підключенням і налаштуванням комп'ютерів, то це підробіток фізично не важкий. Єдине, що ну, навіть там геть і за паркування не треба було платити, оскільки це в центрі. Це був офіс в одному там із хмарочосів, можна так сказати. Там був 45-й поверх чи ще щось таке. О.
І таких робіт можна знайти багато саме на оцих сайтах Kijiji і Facebook. Бо інші сайти то профільні сайти, і то для спеціалістів. Так ви не знайдете там роботу. Так що ось такий мій досвід пошуку роботи підробіток. Наробитися там, звісно, треба, з вас вижмуть усі соки, бо роботи вони хочуть, щоб ви за малий час зробили максимально. Але ну що зробиш, така. Якщо хтось хоче заробити гроші, то тут завжди можна їх заробити. З цим проблем немає. Причому, знаєте, більше 200 баксів за день заробити геть реально. Що, друзі, буду закінчувати. Наступне відео я запишу, як я змінився за рік життя в Канаді. То як змінились мої думки, цінності і таке інше. Поділюсь з вами своїми враженнями. Дякую за увагу, що ви там дивитеся. Ну, маєте й не дивитися, маєте й не підписуватися. Зараз дойду, покажу, як люди прикрашають будинки до Нового року. Воно там сидить ведмідь і якесь дерево прикрашене. Ну, то ще невеликі фігури. А ось цього двір. Купляють отакі надувні фігури, і вони їх постійно працює компресор, надувається, вони підключені. І ось такі фігури, ви бачите, який розмір цієї фігури? Просто неймовірний. Це такі фігури надувають і ставлять до Нового року. Те саме було й до Хеллоуіну. До речі, оці фігури теж за це платяться гроші за прикрашення двору. Теж наймають на такі тимчасові роботи, щоб прикрасити подвір'я або фасад будинку. Теж платиться 25 доларів десь за годину. О. Ще, якщо у вас є автомобіль, можна знайти на якісь свята розвозити подарункові подарунки і букети квітів по певних офісах і адміністраціях. І там, не знаю, додому люди замовляють подарунок, ти його повинен доставити за певною адресою. Це теж робота на один день, 2 дні максимум. Так що всім гарного Нового року, щасливого Різдва. Дякую за увагу.